Привітик-привітик! Сьогодні приготуємо ось такий дуже смачний салат мімоза. Особливо ефектно виглядає у скляній формі. Для початку у мисочку, де ми робимо цей салатик, ми викладаємо 2 баночки консервованого тунця. Зверніть увагу, водичку з тунця ми не зливаємо, тому що салат буде сухий без неї. Тепер ми наш тунець розрівнюємо виделкою до ось такого стану. Далі додаємо до тунця невелику кількість майонезу. До речі, рецепт домашнього майонезу є на моїй сторінці, тож переглядай та роби. Тепер беремо яйця, відокремлюємо жовтки від білків. Жовтки ми поки відставляємо, а от білки нарізаємо мілко на кубики. Ось таким чином. Та відправляємо білки у нашу мисочку зверху тунця. Розрівнюємо та шар майонезу. Ось так. Далі натираємо на мілкій терці відварену моркву і також відправляємо у нашу мисочку. Знову розрівнюємо та викладаємо шар майонезу. Тепер мілко нарізаємо лук та теж додаємо до нашого салатику. Зверніть увагу, лук ми не підсолюємо. Розрівнюємо та додаємо трошечки майонезику. Тепер беремо відварену картопельку,
Натираємо на мілкій терці та додаємо до нашого салатику. Солимо, це єдиний шар, який ми солимо, зверніть на це увагу. Та покриваємо невеликим шаром майонезу. Ось така краса виходить. Тепер повертаємося до наших жовточків.
Розминаємо їх виделкою та додаємо до нашого шару картопельки. І все, на цьому все. Так легко і просто, і наш салат готовий. Це дуже смачно, обов'язково пробуйте цей рецепт, здивуйте ваших близьких. Приємного апетиту!